Нові зміни для українців в Польщі, нові правила щодо карт побиту, резидентства, роботи та навчання. Але спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк і дивіться далі. Анджей Дуда ще раніше підписав одразу кілька змін, які вплинуть на кожного, хто легалізувався в Польщі. Подача на карту побиту, карта резидентства, громадянство і навіть робота. Змінюється все. Давайте все по порядку. Перше – це є карта побиту. Тепер мета, по якій ви перебуваєте в Польщі, повинна точно відповідати підставі карти побиту. Наприклад, маєте карту по роботі, ви не можете вчитися або вести бізнес. Карта на підставі навчання – не маєте права працювати або займатися бізнесом. Ведете бізнес, не можна подаватися як працівник. Також перевірка податків. Воєвода тепер може перевіряти вашу податкову історію перед ухваленням рішення. Якщо в якийсь місяць не було мінімальної зарплати або роботодавець не сплатив податки, можлива відмова. Також студентські візи. Особи, які приїдуть до Польщі по студентській візі, не можуть подаватися на карту побиту на роботу. Єдиний виняток – це воз'єднання з родиною. Щира рекомендація – не відкривайте візу дітям, нехай приїжджають за тимчасовим захистом. Далі карта резидентства. Сертифікат поліціальної школи більше не підтверджує знання мови бі один на карту резидентства та громадянство. Але є перехідний період. Якщо сертифікат виданий тридцятого червня двадцять п'ятого року, не можна користуватися до тридцять першого липня двадцять шостого року. Третє – поліціальні школи. Зміни першого вересня двадцять п'ятого року. Щоб встигнути в поліціальну школу, потрібно мати сертифікат рівня бі один. Але якщо ви вже навчаєтесь або закінчили, це вам дає величезні плюси. шість років стажу, а значить двадцять шість днів відпустки. Доступ до ринку праці на все життя, можна отримати карту побиту без прив'язки до роботодавця, якщо додати сертифікат до справи. Щодо працевлаштування, якщо ви змінили роботодавця, обов'язково повідомте воєводу. Не повідомили – дозвіл, тобто карту побиту можуть анулювати. Це правило було і раніше, але зараз на нього реально звертатимуть увагу. Ускладнення процедур, отримати дозвіл на роботу стане складніше. Подробиць ще мало, але тенденція зрозуміла – більше перевірок і формальностей. Поговоримо про підприємців. ЗУС залишаються високими. Президент наклав вето на закон про зниження складок ЗУС. Це означає, що підприємці і далі платитимуть повні ставки без жодних знижок. Контроль, перевіряти податки, документи роботодавців – правильно. Але якщо очікування на карту триватиме по дванадцять-вісімнадцять місяців, а тепер ще й можуть бути відмови за несплату податків, люди справедливо обурені. Радимо вам вже зараз почати процес легалізації, адже міграційна політика лише починає діяти, а перед нами ще багато нововведень. Як вам такі зміни? Напишіть в коментарях свою думку. Якщо ви також проживаєте у Польщі і вже відчули на собі ці зміни, також напишіть. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і очікуйте нових випусків. Усім па-па!